Ми тут з моїм трирічкою нещодавно довго хворіли, оскільки мені не можна було приймати ібупрофен, я помирала просто на дивані, і наш екранний час трошечки зашкалив за межі того, що я вважаю адекватним. Тож я почала шукати якісь рішення, згадала все, що я знаю про виховання дітей, і прийшла до такої ідеї. Я йому намалювала ось такі карточки на екранний час. Просто від руки взяла і намалювала. Вони у нас на тридцять хвилин, у нас їх всього чотири, да, для когось обмеження дві години екранного часу на день взагалі не рахується як обмеження. Повірте, для нас це було справжнє досягнення. І на моє щире дивування, ці карточки спрацювали максимально класно, взагалі без істерик і відразу. Тобто я йому сказала такі правила. Ось кожного ранку ти отримуєш собі чотири такі карточки. У нас є таймер, да, він знає, я можу йому завести таймер на тридцять хвилин, він знає, скільки триває одна карточка. І я йому кажу, ти можеш використовувати їх коли хочеш. Але коли вони скінчаються, то все, телевізор ми вимикаємо і до кінця дня ми не дивимося, завтра ти отримаєш телевізор знову. Все, він абсолютно спокійно поставився до цієї ідеї, він зрозумів принцип, і він не плаче. Да, у нього було пару разів, коли я там кажу, все, у тебе скінчилися карточки. Декілька разів він засмутився, я йому запропонувала, що він може отримати додатковий е, час на телевізор, якщо він щось поприбирає чи там зробить якісь завдання, які він не любить робити. Один раз він погодився, наступного разу він не погодився і просто пішов гратися з чимось іншим. Ідеальний варіант. Саме складне у цій системі – це впоратися е, з обмеженням цього часу батькам. <laughs> І я особисто грішу і іноді даю йому забагато часу. Але при цьому всьому дуже важливо розуміти, що, по-перше, ви маєте контролювати те, що дитина дивиться по телевізору, а по-друге, телевізор не можна використовувати як покарання чи заохочення до чогось. Якщо ви хочете його обмежувати і хочете, щоб у дитини були здорові стосунки із телевізором, то телевізор має бути у доступі завжди, але це має бути контрольовано. Якщо тобі сподобалася порада, підписуйся, у мене є ще багато.